Зокрема, Київська міська державна адміністрація повідомляє про те, що вибух у Києві, закликає бути в укриттях. Подробиць ще не маємо, чекаємо на офіційні повідомлення далі. Хоча бачу, що Віталій Кличко теж... Теж от він постить про те, що вибух у Києві, будьте в укриттях, то будьте в укриттях, будь ласка, і мешканці не лише столиці, а й всіх інших регіонів України, оскільки повідомляють також, що і Білорусь, як завжди, надає плацдарми для ракет або для тренувань. І от о десятій нуль п'ять моніторингові групи повідомляють про те, що з Мачулищів відбувся зліт Д Р Л О А п'ятдесят В К С Російської Федерації. Думаєш, Андрію, це теж становитиме загрозу? Що ми маємо про це знати?
Це радіолокаційний літак, який допомагає цілі повітряні виявляти. Можливо, в такий спосіб пеленгують росіяни, де активні наші літаки, як працює система загалом протиповітряної оборони, застосуванням авіації, зокрема. То, мабуть, вони в період особливої активності саме нашої П П О і повітряних сил піднімають цей літак, щоб бачити все, що відбувається, яка активність в небі триває.
Активність велика, вибач, ще переб'ю, на місці вибуху у Києві здіймається сильний дим. Ем, звісно, не варто розповсюджувати місця прильотів, але тут цього не видно, просто видно, якщо ми можемо зараз показати, було б непогано, як велике дійсно задимлення. Також надходить інформація від деяких телеграм-каналів, про що це могла бути балістика застосована у Києві, але поки що, от бачимо ми зараз так, не точно, не офіційно, звісно.
Ну, це поки що дуже не, неофіційні такі речі, це на рівні здогадок, балістика, не балістика. Якщо балістика – це іскандери, відповідно, треба чекати офіційних повідомлень, звідки ці іскандери можуть бути запущені. З території Білорусі їх не запускають останніми місяцями точно. Відповідно, будемо чекати. Може, це і не балістика, а крилата ракета, хто його знає.
Але не можна, так, очевидно.
По, по диму не можна здогадатися, <laughs> балістика це чи крилата ракета.
Але повідомляють також про те, що ще група ракет летить на Київщину.
Так.
Триває повітряна тривога, будьте обережні.
Ну і також, <clears throat> також у Києві зупинили метро через тривогу, і там є проблема з добиранням з деяких районів. Люди вишикувалися зараз на маршрутки, на автобуси. Ті люди, які не перебувають в укриттях, а чекають на автобус, на маршрутку, зокрема на станції Лісовій, кажуть, майже кілометрова черга. Попри тривогу, багато киян намагаються потрапити на роботу зараз, і очевидно, що в такий момент це все перетворюється на транспортний колапс, дуже затруднене добирання. Одно, але ми все-таки нагадуємо, що варто перечекати цей момент в укриттях, тим паче, що є прильоти.
По Києву є вибух, є робота П П О, можуть падати уламки на голови. Вам це треба, краще от почекати якийсь час. Думаю, на роботі вас зрозуміють, що в цей момент ви туди не прямували, не їхали.
Так, оскільки, як повідомляють у нас речники в нашому ефірі, і, зокрема, і Сергій Братчук, і Наталія Гуменюк, а, це речники південних областей, що ем, тридцять ракет щонайменше запустив ворог по Україні, п'ятнадцять з них, як вже повідомляють офіційні джерела київської влади, було випущено саме на Київ. Зараз довелося збити п'ятнадцять з п'ятнадцяти. От станом на десяту годину орієнтовно до було випущено п'ятнадцять. А, але якщо ще летять на Київ, повідомляють про це, то ем, триває повітряна тривога, і ми стежимо за тим, що буде відбуватися, куди летять. Віримо в те, що наші сили протиповітряної оборони будуть все це збивати, як вони це і роблять зранку.